Про всяк випадок засуджую нахуй всі свої наступні слова. Мене віднесли в топ п'ятнадцять україномовних твіч-стрімерів за січень. Я не знаю, як то сталося, по причині того, що я провів всього дві трансляції і вже злетів як тьоща в погріб без драбини в списки, які опубліковані абсолютно всюди. В першу чергу хочу вам подякувати, тому що це ви завалюєтесь і проявляєте таку активність, бляха. Ну, типу, там реально онлайн дуже високий. Посилання на Twitch в описі. Там я роблю інший контент, дивлюсь всякі шоу, фільми, щоб розслаблятись. Ютуб, ви що, йобнулись? Ютуб — це моя стихія основна, і в мене колом на неї стоїть, так що основні стріми тут, але у вихідні дні я буду лупашити там, щоб прокачуватись з різних напрямків. Ще раз повторюсь, посилання а, в описі. На рахунок катки, це була рондо, я почав розвалювати локацію, що мать би його вйоб, і як завжди прилетіли донати, які мене збивали, але цікаві. І потім в фіналі мене роздягнули, залишили без броні, і я випав як яєчко шортів в фулопені і намагався якось вирулити. Чи вийшло? Хуй знає. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, аби так, ну, це саме. Погнали. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Так, я подзюрив, щось затих навіть. Погнали, погнали, погнали. Треба в самий заміс, я задовбався.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри. Богдан п'ятдесят гривень подарунок, секрет, але залетить тобі, як те ще під лід. Дай знати тільки коли іде, чекаю відповідь від інкогніто.
А інкогніто тобі відпише. Дякую тобі наперед. Я сподіваюся, що він мені яйця не відірве. Дійсно, твій подарунок, що він не буде тікати. Бачу. І там на другому поверсі ще один. А ось він потулив. Хай думає, що я зверху. Найобка для уйобка. Мені тільки шолом знайти і все. Знайшов, до речі. А він, мабуть, виліз через цю. Чисто покурили на балконі.
Опана, чуєш?
Блять!
Уретра свербить.
Сука. Один по одне влучання і все.
То донат прилетів. Хвилястий папуга тисяча одна гривня, просто гарного тобі вечора.
Дуже дякую, я тобі даю гарантію, що не тільки цей вечір, а ще й нічка буде. Ну, нічка буде не тільки... Вечір буде гарний, а нічка буде гаряча. Тому що смикається добряче. Дуже тобі крапко дякую. Сій, папуга? Я правильно почув? А, бачу, пушку хтось лупанув. Хтось когось хоче залутати, мабуть. Блять. Хвилястий папуга, ще раз дякую тобі. І тобі. Блять! Гарного вечора! Гарних нічних... Гарних нічних полюцій. І еротичних снів. Я б сказав прям... Бачу. Угу, побіг вправо. Спригнув, сучка. Ого-го-го-го! Класно. Хтось у нас тут дуже близько. Зараз я відповім ще після каток. Гарно локацію позачищав, і там ще один бігає. Під, під низом десь. Сумніваюся, що він втік. Буде сидіти десь. Це перший шолом. Ох, їбать, блять, а в мене ж ні чорта немає.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
Тепер я буду пацюком.
п'ятдесят гривень передай привіт моїй дівчині Улі і побажай чогось від себе.
Ох, зараз я як побажаю, то вона після моїх побажань може перестати бути твоєю дівчиною. Ти точно того хочеш? Не чую через вас.
Богдан п'ятдесят гривень можемо тримати інтригу, а можемо списатися в тег і все покажу. Ще скажи мені, чи ти п'єш, бо є доповнення до подарунку з Карпат.
Ні, я вже два роки не вживаю алкоголю зовсім. Окрім дідового самогона, а все інше взагалі не беру в рота, окрім пісюнів. І дідовий самогон, і все. Дуже дякую. Ти реально за рік розвив канал на п'ятдесят шість тисяч? Да.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
І TikTok на сто сімдесят, і YouTube на сімдесят. Ой, і Інсту на сімдесят.
Той самий Андрій п'ятдесят гривень привіт, я вчора пропав. Але на кукан мені припало.
Та ви що, їбанулись, блядь? В мене тут ахуєнний роз... Блядь, катка ахуєнна?
Бауау на п'ятсот гривень хто лайк поставив, той до вус приставив.
Блядь, я, я вас обожнюю. Ну що, як казав мій дід, Бог дав ніжки, пиздуєм пішки. Добре, що в мене є глушилка, я же можу трошечки пожити. Ось тут я зараз зберу інформацію по всім. Припаркувались. Ось до я бачив спишку. Просто нікуди вже не потрібно поспішати. Буду грати по краю зони, вона... Це звідки, сука? Тепер знаю. Ой, блядь. На! Курва! А це від кого?
І там хтось ще під підніжжям стріляється. Фу, блядь, як потно. Тачка нам однозначно треба, і похуй, що вона коцана. Просто треба. Буде як перешкода. Та йди ти в залупу, курва. Іде нам краще. Однозначно покручуся, щоб зона стала. І того пройди світа забрати треба. Я зараз взад вперед покатаюся. Ось хороша позиція. Важка для відіграшу, але тим не менш.
Богдан п'ятдесят гривень інкогніто вже зацінив подарунок і здається мені, що йому дуже зайшло.
Сп... <laughs> Побачимо. Ну він мені не скаже, що там за подарунок, можеш не сумніватись. Він завжди гандон приховує все. Не вкладіть мене в голову. Дивіться, хорошу позицію собі зробив, да? Ще вісім ворогів. Тут хтось ще й ближче за горою є. Я не хочу спалити по собі інфу. Раніше часу. Угу. Ні!
Дід, ти підар, понял? Нахуй.
Поняв, як же ж тут не пойняти.
Нахуй.
Бауау на п'ятсот гривень сцали гуси, став Пилип, я до твоїх вус прилип.
Приємно то чути, дуже дякую. Секунду, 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 бо я зараз, блядь, до лобі прилипну. А не хотілося б, ох, як не хотілося б. Що й зона, блядь, від нас тікає. Дуже невигідно в нас. Під праве вухо прийнято. Біжи, біжи. Ох, блядь! Ой, блядь! Я тепер зрозумів, чому він... Ні. Підар. Ні, я ж тебе не трогав.
Остання аптека. І паливо закінчилось. Бачу. Або не бачу, я хуй знає, запутався. Це він стріляє по комусь. Ситуація, звичайно, патова. Але когось треба. Ха! Бляха лежачий. Блять, який таймінг по донату охеренний!
Донат прийшов. Гуру шістдесят дев'ять гривень вибачаємось за попередні вчасні донати, як просив.
Угу, дуже дякую. Як вчасно! Там буде зона, там не буде зони, а тут? Йоп, в мене все чухається, мені так, блять, потно. Хто лайк не поставив, той бабі не вставив. Отам бігає. Як ні? В нього яка броня? Блять, в мене нема ні чорта. В мене тупо ні чорта немає. Блять, хаєшка одна мені все, мені ка... Останній, блять, останній відхил, йоперний театр. Ну ця катка не може так закінчитись.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
Все, він здувся.
Той самий Андрій сто гривень я твій рот цілував. Тут новенький. Ну шо там з бившою?
Ч-ч-ч, не стріляй.
Увага, увага! Прибув донат Мутаю ретри.
Курва. <laughs> Бля, як я тут вивожу, я не знаю.
Кровосіся п'ятдесят гривень приймеш гільзу від снаряду або використаний гранатомет в подарунок.
Граната. Ой, блядь, конечно, ти що, йобнувся? Гранатомет, оце тема дійсно. А другий де? Я чисто граю тактика кущ, без шолома, без нічого. Блять, ну я від зони загинув, то я пожертвував собою, щоб він врятувався. Блять, ну я міг відбігти до масхалата, ну нічого, це було, блять, дуже класно. Хто кого. Ой, якби голову всадив, це було б класно. За... Ну, всадив, але не він. Мені цікаво, скільки ми набадамажили. Давайте. Вбито дев'ять. Ніхуйово, дивіться. Вбито дев'ять, номер три. Клас. Мені подобається цей розгон. По дамагу. Дивіться, майже як онлайн. У дев'ять вбивств, тисяча сто сорок три шкоди. Ну це було ахуєнно, навіть не дивлячись на те, що ви мене от... Коли в мене момент був, коли я розігрався, саме ахуєнно всіх лупашив, ви мені донати почали скидати. Ви що, їбанулись так робити? Але дякую. Так, класна катка. Всі, хто приєднався, будь ласка, лупаніть лайк і підпишіться на канал. Я зараз пару хвилин відповідаю на донати і медалі йдемо давати на рота.